Які обличчя приходять тобі в голову, коли ти чуєш про український тревел-блогінг? Закладай, що ось ці. І обіцяю, що після сьогоднішнього випуску обсяг твоїх знань значно збільшиться і як мінімум на парочку цікавих нових для тебе каналів особисті підписки обов'язково поповняться. Я Яна Середа-Мануйлова, це проєкт «Що», де ми продовжуємо досліджувати український контент, знайомимо тебе з ним і, сподіваюсь, закохуємо в нього. І сьогоднішній випуск буде присвячено тревел-блогам в українському ютуб, щоб в тебе ніколи не поставало питання, що дивитись. І привіт! Ну і першим буде канал, про який, я думаю, більшість з вас чули, особливо якщо зважити на кількість підписників на ньому, це майже 400 тисяч на момент запису цього випуску, але це мій один з найулюбленіших тревел-блогів України, і це канал Маші Себової. Маша в минулому працювала на телебаченні, наче на новому каналі, в тревел-шоу, і, власне, всі свої знання принесла на свій ютуб-канал, маючи при цьому повну свободу творчості. Я особисто познайомилася з цим каналом, мені здається, в перший рік його існування, з випуску про Одесу, яку я без перебільшення обожнюю, але не відволікаємось. По-перше, на каналі Маші Себової є класний формат «Все по 30».
30 євро на житло, 30 на їжу і 30 на транспорт та розваги.
Це такий корисний гід з дійсно бюджетних та цікавих подорожей різними країнами і містами світу. І випусків дійсно дуже і дуже багато. Понад сотню. Але зараз Маша здебільшого подорожує в іншому форматі, він називається «Формула успіху». Це випуски, де Маша в своїх подорожах вишукує особливості тих чи інших країн, ту саму формулу, чому вони стали успішними. І, власне, та формула, яку ми могли б, можливо, прийняти собі. Хоча, якщо чесно, мені особисто здається, що головна формула успіху України, щоб на місці нашого сусіда, на місці Росії з'явилось якесь море, чи океан, чи поле, чи хоча просто якась яма, хоча це вже яма. Ну, ви зрозуміли. Повертаючись до формули країни, на каналі вже є випуски про Абу-Дабі, Нідерланди, Польщу, Німеччину, Фінляндію, Швейцарію. А ще дуже рекомендую вам випуски Like Local. Це такі подорожі не туристичними маршрутами, не туристичними місцями, розмови Маші з прикольними людьми. Мені особисто дуже подобаються в цьому плані випуски з України. З останнього були вже Львів, Київ, тож Маша Себова, як на мене, один з найкращих тревел-блогів України. Дуже рекомендую.
Обожнюю.
А далі буде канал, що називається Євгенко. На момент запису цього випуску тут понад 30 тисяч підписників. І автор Євген, що знімає про дику природу, риболовлю, піші та мотоподорожі Україною та світом. І, до речі, є ще класна серія відео про річки України. Але одразу попереджаю, що раніше випуски виходили російською мовою, але одразу після початку повномасштабного вторгнення Євген перейшов вже на своєму каналі у своїй діяльності на українську, як, до речі, Маша. І от вже в цьому україномовному форматі, як на мене, у каналу з'явилася якась особлива чарівність. Я не знаю, чи це пов'язано, але це дійсно так. Я навіть не буду нічого пояснювати, просто подивіться шматочок. Думаю, ви все зрозуміли, тож Євгенко дуже рекомендую. А наступний канал, про який я хочу вам розказати, називається «Однією правою».
Мене звати Влад, я з міста Харкова, мені 29 років, і я, як ви бачите, трохи занижаю статистику із середньою кількістю кінцівок. Звідси, власне, і назва цього каналу.
Влад подорожує світом, подорожує Україною, робить дійсно класний, якісний, цікавий, інформативний контент. Я навіть не знаю, якщо чесно, <laughs> як ще його описати. Давайте на прикладі одного випуску. Наприклад, Шотландія. Тут ви дізнаєтесь про Едінбург, волинки та кілти, до чого тут Гаррі Поттер, про проблему з наркотиками, відмінність шотландців та англійців, гумор місцевих жителів, їжу Шотландії та українців, що мешкають тут з 19 сторіччя. Ну і, до речі, в такому ж форматі, класному і цікавому, є випуски про Англію, Швейцарію, Ісландію, Норвегію. Ну і вже ж також Влад показує різні куточки нашої рідної України, як класні, цікаві випуски з Карпат. Одразу попереджаю, що Карпати багатьох українських тревел-блогерів надихають, про яких я сьогодні буду розповідати. І випуски Влада про Карпати настільки класні, що, якщо чесно, навіть мені, людині, яка далека від якихось туристичних походів, захотілося купити намет, якийсь похідний набір і рушати до пригод. Тому однією правою, якщо чомусь ви ще на цей канал не були підписані, то виправляйте це просто зараз. Ну, до речі, якщо зайшлася вже мова про Карпати, то є ще один класний канал, який на них спеціалізується, і це канал, що називається «Гуцулендія». Це команда, що займається експедиціями в високогірні села. По дорозі спілкується з місцевими, з мольфарами, з майстрами народного побуту, музикантами і просто колоритними не знаю, тут навіть не людьми, а персонажами. Наприклад, одна з свіжих робіт розказує про пана Івана з села Замагура, який за своє життя мав 13 дружин і 24 дитини. Хоча хто я така, щоб засуджувати? Людина з 5 котами. А мої особисті плани на найближчі вихідні – це закутатися в ковдру і як мінімум декілька годин провести саме за переглядом надзвичайної кількості класних відео, що вже є на цьому каналі, і вам також рекомендую. Далі канал, в який я, коли знайшла його, закохалась, і називається він «Навколосвітка». А ще я закохалась в авторку цього каналу, класну дівчину на ім'я Оля Лаврик.
Я, петухи в сакурі і веселка. Що ще треба для щасливого життя?
Оля – авторка, ведуча каналу, мандрівниця і авантюристка, яка відправилась в навколосвітню подорож, знімає цей процес та все цікаве на шляху. Ділиться лайфхаками і загалом якимись цікавостями з цього класного пригодницького життя.
Існують деякі невідомі мені птахи, які роблять дуже смішні кряки <laughs> десь там в небесах.
Тут прямо, знаєте, такий лайфстайл-блог мандрівниця, де вже була Оля. В Еміратах, Кенії, Уганді, Танзанії, в Непалі, Малайзії, Кореї. І зараз Оля знаходиться в Японії.
Добрий японський раночок.
Я чесно зізнаюсь, як людина, яка після початку повномасштабного вторгнення не виїжджала за межі Києва і Київської області зовсім, ставитися до контенту Олі так щиросердно і любити його, мені здавалось, буде важко. Але, ще раз, і сам контент, і Оля такі, що не полюбити все це просто було неможливо. Тому я відкинула свої особисті заздрощі, тим паче Олі попереду ще 5 місяців продовження її навколосвітки, 5 місяців подорожі. До речі, наступний пункт призначення – Фіджі. Я буду дивитись, вам рекомендую. А ще я вважаю, що для такого каналу, для такого контенту 5 тисяч підписників – це несправедлива несправедливість, і ми з вами маємо почесну місію прямо сьогодні почати це виправляти. Тому ще раз, канал «Навколосвітка», як і на все, про що я сьогодні буду розповідати, посилання будуть в описі до цього відео, обов'язково переходьте, підписуйтесь і заодно підпишіться на нас, перевірте, чи ви це зробили, поставте вподобайку цьому відео, ви будь-якої миті можете забрати, але нащо це робити? Ну і вже ж коментуйте, якщо вам подобається наш контент, тому що це дуже-дуже-дуже-дуже сильно допомагає його просувати. Це, по суті, єдине, як ми можемо його просувати. Дякую. Ну, якщо ви в Україні, у вас нема вже сил терпіти ці пекельні борошна, і ви з очевидних причин не хочете, можливо, дивитись на закордонні подорожі, не можете, да просто не маєте моральних сил на це. По-перше, це потрібно визнати.
Не потрібно за це когось чи себе звинувачувати, окрім нашого ворога, який позбавив нас всіх цієї можливості. Я сподіваюся, колись це все скінчиться все ж таки. Так от, якщо ви не готові дивитись на подорожі світом, то будемо дивитись на подорожі нашою прекрасною країною. І я вас відправляю за цим на класний канал, що називається «Узол і Манько». Це також відомий український ютуб-проєкт родини, пари Оля та Макса. Тут насправді є безліч класних і цікавих відео саме про подорожі за кордоном, але те, на чому я особисто залипла, коли готувалась до цього випуску, і те, до речі, що важливо, що я можу використовувати навіть під час повномасштабного вторгнення, якщо мені захочеться все ж таки вийти з моєї ракушки і виїхати кудись за межі Київської області. Тут це є. Тобто, ще раз, Оля і Макс роблять файнезніші випуски саме про подорожі Україною. Наприклад, є вже відео про Київ, Вінниччину, Тернопільщину, Житомирщину, Луцьк, Шацькі озера, Черкащина. І, до речі, на початку цього року Оля та Макс запустили нову рубрику, що називається «Спадок». Тут вони будуть розповідати саме про українські місцеві традиції. Є вже один випуск про Криворівню. Такий, знаєте, святковий різдвяний випуск, і хоч все це вже, да, різдвяне і новорічне минуло, але вам все одно для підняття настрою і просто навіть з точки зору того, що це цікаво, дуже рекомендую це відео подивитись. А як і підписатись на канал Узол і Манько, якщо ви ще чомусь цього не зробили, робіть просто зараз.
Макс Узол і Оля Манько. І ми любимо вас.
Любимо.
Ну, якщо ви сім'я чи пара, вам, в принципі, також цікаво спостерігати за такими родинними тревел-подорожами, тревел-пригодами, то для вас у мене також є ще декілька класних, цікавих рекомендацій. Це канал «Страшні велосипедисти», де Бодя та Галя подорожують на велосипедах. Каналу близько року, на момент запису цього випуску понад 1500 підписників. І це дійсно класний, цікавий, розважальний, розслабляючий, веселий контент, особливо для тих людей, я думаю, які мають велосипеди і, можливо, хочуть на них підкорювати світ, чи хоча б Україну, чи хоча б свою область, чи місто, чи в моєму випадку хоча б вулицю одну проїхати і не впасти. Це також виклик для декого. Ви зрозуміли, канал «Страшні велосипедисти» вам дуже рекомендую.
Зараз чекає найважчий відрізок.
Як і канал «Поки молоді». Це також канал сімейної пари з Миколаєва, що подорожували Україною та й світом. Канал, в принципі, розпочинався з відео з весільної подорожі пари. Але починається повномасштабне вторгнення, він лишається в Україні, вона виїжджає за її межі і тут навіть не губляться. І «Поки молоді» роблять окремі випуски. До речі, невеличкий спойлер, 9 місяців по тому, після початку повномасштабного вторгнення, Юля все ж таки повернулась в Україну і відео вже виходять парні. Дуже рекомендую ще раз подивіться, особисто оцініть, особливо один з останніх випусків про Одесу. Дуже класний, дуже цікавий і не хочу спойлерити. Трошки з іншого боку підійшли до цього міста, автори цього каналу, подивіться. А у нас на черзі канал Tour de Ukraine і його авторка Валерія, яка, як я зрозуміла, як, до речі, багато з тих, що роблять тревел-контент саме в українському YouTube, також працювала на телебаченні саме в тревел-форматі. Ну і тут, відповідно, якісно, професійно, цікаво і, що найголовніше, тут про Україну. Відео дійсно дуже багато. Після перегляду кожного хочеться брати квиток на потяг, сідати в автівку, йти пішки, аби всю цю красу побачити. І я чесно думаю, що такий контент, він заслуговує того, щоб тут була велика кількість, величезна кількість і підписників, і переглядів. І саме тому я вам дуже рекомендую Tour de Ukraine. Тут буду трохи пришвидшуватись, тому що каналів дуже багато, і мені хочеться про них вам всі розповісти, тому буду це робити трішки швидше і лаконічніше. Лаконічніше. Отже, рекомендую канал Діаспора. Це україномовний канал прямісінько із Сполучених Штатів.
Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі.
По суті, це канал про українську родину, що вже дуже давно приїхала в Сполучені Штати, знімала про цей процес переїзду, якісь лайфхаки, в тому числі цієї міграції. Є тут дуже багато випусків, власне, і про подорожі самими Сполученими Штатами, і один з останніх випусків про круїз. А я чомусь хотіла б, мабуть, мати такий досвід в своєму житті, саме круїзу і саме такого роду відпочинку, тому мені завжди дуже цікаво дивитись ці випуски про це. Якщо ви також, можливо, розділяєте оце моє захоплення, цю мою цікавість, то вам також обов'язково потрібно заглянути на канал Діаспора. Та й, в принципі, ще раз, це класні, приємні люди. Підписуємось. Ну і з США ми з вами переносимось в Японію, бо саме тут живе і звідси знімає своє відео пан Гайджин.
Я вас вітаю, мої самураї.
І, якщо чесно, я не знаю навіть, що тут потрібно ще казати, тому що це Японія, інший світ, навіть банальні прогулянки, ну, здавалось би, да, банальні прогулянки містом, а для мене особисто звідси виглядають дуже цікаво, а ще як я можу не порекомендувати канал, який переповнений ось цією всією радістю і ненавистю. Самі знаєте до кого. Тому пан Гайджин я вам дуже рекомендую.
Як і канал Тараса Гаврика, що присвячено Львову та Львівщині. І якщо ви думаєте, що не можна продукувати якісний, класний, регулярний контент про одне місто, то, по-перше, come on, це Львів. Можливо, все. <laughs> А по-друге, зайдіть на цей канал і ви самостійно в усьому розберетеся. Він прекрасний. І такий моноканал також називається «Бодя покаже». Тут виключно про Карпати, гарні краєвиди та затишне житло в горах. Ну, давайте далі ще, якщо зайшлася вже розмова про гори, буде якраз добірочка для тих, хто їх любить, походи, ось ці походні рюкзаки, палатки, екстрим, відпочинок для активних. Тут можу вам рекомендувати канал «Капітан Дземброня», Рома Снітко, Ромко Тревел та канал Вадим Гула. Всі ці канали класні, всі ці канали дуже різні, відрізняються один від одного в першу чергу, тому тут ви будете вже самостійно обирати, але те, що їх об'єднує, це красивезна природа, дуже красиві, правда, краєвиди, ось ця жага до пригод і їхня власна наявність цих пригод. Дуже багато корисної інформації, туристичні маршрути. Заходьте, оцінюйте, ще раз посилання будуть в описі до цього випуску. І на сам кінець я лишила ще один особливий проєкт, який називається «Хащі». Це не класичний тревел-блог, і я до кінця не впевнена, що його в принципі можна цей проєкт характеризувати саме як тревел-блог, але я буду це робити. Бо це канал про країну, про різні куточки, про свою рідну, справжню, без штучних прикрас. Як каже ведучий цього проєкту Володимир Кохан, тут точно не буде якихось туристичних глянцевих маршрутів, але будуть закинуті села, хати, зона відчуження, багато провінцій, тобто самісінькі хащі України.
Про Україну без косметики.
Ну і окремо я вам дуже сильно рекомендую випуски, які виходили, виходять вже після початку повномасштабного вторгнення, після 24 лютого 2022 року, досвід, який ми переживали і, на жаль, переживаємо досі. Бородянка, Харків, Ізюм, Херсонщина, Бахмут, Оріхів. Складні, але важливі і дійсно цікаві документальні фільми. Посилання на хащі, як і на всі ті чудові, неймовірні канали, про які сьогодні розповідала вам, будуть обов'язково в описі до цього відео. Я хочу, щоб якщо ви не були підписані на якісь із цих каналів, щоб ви обов'язково як мінімум оцінили цей контент, можливо, на щось підписались, тому що я навіть не очікувала такого ефекту, але коли я готувалась до цього випуску, наче в мене в життя трошечки ще вдихнули, тому що я навіть не розуміла цього, але я заблокувала собі навіть просто функцію мріяти про подорожі ось ці два останні роки. Але ж мріяти нам ніхто не має і не може заборонити.
Тому круто в 2024 році ось так зненацька, надихаючись українськими ютуб-проєктами, взяти і оце бажання знову в собі розблокувати. Це буде замість висновків. Я Яна Середа-Мануйлова, це проєкт «Що?», де ми продовжуємо досліджувати українське. За кадром весь цей час був і монтуватиме надзвичайно добре монтуватиме. Я хочу відмітити вам цей факт, тому що людина професійна. Цей випуск мій чоловік Сашко. Десь тут наші 5 надзвичайно професійних, класних киць. Авокадо, авокадик, авокадуся. Ми вас всі, оцією великою компанією, любимо, цілуємо. Бувайте! Будь-яку країну світу швидесенько називай.
Що?
Будь-яку країну світу назви.
Гватемала.
Де це? От туди я поїду.